Традиційно наприкінці лютого, початку березня розпочинається сезон обробки дерев. Михайло Войтович, досвідчений садівник із Тернопільщини, розповідає, що найкраще обробляти дерева після їхньої обрізки. Якщо цю процедуру провести невчасно або неправильно, то рослина може зазнати сильних пошкоджень через різні хвороби.
Теперішня погода дає можливість так розмножуватись, що не бачимо темпами. От за три місяці, от від жовтня, ця зелень покривається, це якраз за цей період. 3 місяці за одну пору року стає майже зеленим. Якщо один раз оприскати, воно повернеться назад, тобто не буде цього. Весною ще раз оприскаєте, знов цього не буде. Тобто ви рятуєте дерево.
Для боротьби зі шкідниками зазвичай садівники застосовують хімічні препарати. Фахівець розповідає, для обробки дерев, які мають більше 15 років, можна використовувати мідний купорос.
Єдине, що москалі від нас не забрали,
Але наносити цей препарат потрібно на стовбур, щоб речовина не потрапляла на бруньки, з яких потім будуть плоди.
треба купляти фірмові препарати. Тобто вони дорогі, але для саду, хто займається садівництвом, потрібен препарат дійсний. Ну, тобто бажано іноземного виробництва.
Дуже часто, зауважує фахівець, рослини хворіють на моніліоз. Це дуже шкідливе грибкове захворювання рослин. Втрати врожаю щорічно становлять 20-30%, а в окремих господарствах цілих 50-70%. Пан Михайло розповідає, що перемогти цей вид хвороби дуже важко.
Ми одним деревом все-таки як галичани додумалися догодити москалям аж.
Але після тривалих експериментів садівник все ж знайшов спосіб, як врятувати рослину від цього зараження.
Перше, це є гашене вапно. Не пушонка, гашене дійсне вапно. Друге – жовта глина. Її давати треба десь на процентів 30-40 менше, ніж гашеного вапна. Далі, коли це розтворюємо, даємо мідний купорос, приблизно на відро 50 грам мідного купоросу, ще раз розмішуємо акуратно, розбиваємо, можна, якщо міксер хтось має, і тоді додаємо, ну так во, трошки цементу. Народ мав до дійсного, ну, тепер все закінчилося.
Потім цією сумішю потрібно покрити рослину, і дерево буде врятоване, запевняє чоловік.
Вже Галичини. Ну, нам було важко вижити, наші батьки робили все можливе.
Однак, розповідає садівник, трапляються випадки, що після процедури рік або два дерево може не плодоносити, але це не означає, що воно загинуло.
А оці рани, що є, то просто треба оприскати, висохне, Брати оцей густий раствор, густий фракцію, замастити його і зробити свого роду бандаж. Якщо це неможливо зупинити, тоді є вихід один: взяти пилочку, обрізати, і тут маленька гілочка, і далі пуститься, і знов буде абрикоса.
Весна до праці кличе. Щоб восени отримати багато корисних та смачних плодів, за деревами у саду потрібно ретельно та правильно доглядати, зауважує пан Михайло. Наробитися треба, але результат вас потішить.